Астильба дуже красивий трав'янистий багаторічник, який не боїться затінення і тому використовується для прикраси тінистих садів. Це саме невибаглива багаторічна трав'яниста рослина з дивовижними волотистими сувіттями з дрібних квіток і ажурним листям. Квітки мають найрізноманітніші і дуже яскраві забарвлення. Якщо ви початківець садівник, обов'язково посадіть цю квітку, за яким потрібен мінімальний догляд. Висаджуючи на клумбу астильби різних сортів з різним забарвленням, можна створити надзвичайно красиву клумбу, яка буде радувати вас своїм пишним цвітінням все літо. У цьому ролику я розповім про особливості астильби, як правильно її посадити і доглядати за нею. Також поділюся кращими сортами та ідеями, як використовувати астильбу в ландшафтному дизайні. Опис і види астильби. Астильба красиво квітучий трав'янистий багаторічник сімейства Камнеломкове. Залежно від сорту висота рослин може варіюватися від двадцяти сантиметрів до двох метрів. Астильба має дуже гарні прикореневі перисті листя, хоча й кілька сортів з простими листям. Дрібні квітки зібрані у великі ажурні суцвіття волоті довжиною до сімдесяти сантиметрів. Вони бувають білого, рожевого, бускового, яскраво-червоного, вишневого, блакитного, оранжевого та інших відтінків. Цвітіння починається в кінці травня і триває до перших осінніх заморозків. Важлива особливість астильби – її тіньова тривалість, що дозволяє висаджувати цю квітку в будь-якому куточку тінистого саду. До інших особливостей цього чудесного багатолітника можна віднести дуже тривале і пишне цвітіння, його невибагливість і невимогливість до ґрунтів, а також підвищену стійкість до шкідників і хвороб. Астильби хворіють тільки при сильному зараженні всього квітника, а шкідників не подобається запах рослини. Ще одна приємна особливість астильби – надзвичайно тонкий і приємний солодкувато-медовий аромат, що виходить від квітучих рослин і привертає в сад численних комах-запилювачів. Посадка і догляд за астильбами у відкритому ґрунті. Вибираючи місце для посадки астильби, пам'ятайте, що ця рослина не переносить прямих сонячних променів, які можуть спалити ніжні суцвіття і легкі ажурні листя. Найкраще садити астильбу в півтіні, хоча і в повністю затіненому саду вона буде добре рости і цвісти. Але навіть в півтіні астильби дуже погано переносять спеку. При температурі близькій до тридцяти градусів їм необхідні часті поливи і дрібнодисперсне дощування всього куща у вечірні години, після вісімнадцятої години. Астильби будуть нормально рости на пухких, легких слабокислих ґрунтах з додаванням великої кількості органіки. Вони не бояться короткочасного підтоплення дощовими або талими водами. Ґрунт під ними завжди повинна бути добре зволоженою.
Можна навіть допустити наявність окремо розташованих калюж під квітами після поливу. Астильби швидко приживаються на новому місці, тому їх можна садити і навесні, і восени. Навіть влітку в період цвітіння астильби нормально перенесуть посадку і пересадку. Головне, щоб погода була прохолодною і похмурою. У спеку астильби садити не рекомендується. Так коли ж краще посадити ці дивно красиві квіти? Фахівці вважають, що весняна посадка краще. За літо кущики підростуть, добре освояться на новому місці і прекрасно підготуються до зими. Кращі терміни для посадки астильби – кінець квітня, початок травня. Головне, щоб земля на глибині багнета лопати прогрілася до десяти градусів, а температура повітря піднялася вище п'ятнадцяти градусів. При підготовці клумби для посадки астильби під перекопування внесіть на один квадратний метр по два відра перепрілого гною або компосту і листової землі, відро торфу, відро дрібного річкового піску, по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Землю добре перемішайте і сформуйте клумбу висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Добре пролийте клумбу чистою водою і дайте їй відстоятися добу, щоб земля просіла. Наступного дня приступайте до посадки астильб. Викопайте посадочні ями глибиною і діаметром двадцять сантиметрів для низькорослих сортів і тридцять сантиметрів для високорослих сортів. Відстань між рослинами залишайте, між низькорослими п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, між високорослими тридцять-сорок сантиметрів. На дно кожної ями насипте дренажний шар з піску, перемішаного з дрібними шматочками битої цегли. Потім на третину заповніть ями родючим ґрунтом, покладіть зверху саджанець і засипте ями доверху, добре ущільнюючи землю руками, щоб навколо коренів астильби не утворювалися порожнечі. Після посадки добре полийте клумбу, по дві лійки на один квадратний метр, і замульчуйте її соломою або вологою тирсою шаром п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар допоможе зберігати вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів. Догляд за астильбами. Астильби потребують частих і рясних поливах. У нежарке літо їм буде достатньо двох поливів в тиждень, по дві лійки на один квадратний метр клумби. У спеку поливати астильби потрібно через день і великими обсягами води, по три лійки на один квадратний метр. У спекотне літо, як я вже говорив, щодня ввечері проводите дрібнодисперсне дощування всіх кущів астильби через відповідну насадку. Після кожного поливу неглибоко розпушуйте землю під астильбами і мульчуйте клумбу соломою або сіном шаром п'ять-шість сантиметрів.
З добрив астильби найбільше люблять натуральну органіку перепрілий гній, компост, перегній. Однак навесні, після сходу снігу, астильби добре підгодувати розчином сечовини, щоб вони почали швидко утворювати зелену масу, дві столові ложки на відро води на один квадратний метр клумби. Влітку дайте своїм астильбам дві підгодівлі органікою з додаванням фосфорно-калійних добрив. Тоді цвітіння буде пишніше і триваліше. Дуже гарне добриво. У відрі розчину коров'яку в концентрації один до десяти з водою розведіть по дві столові ложки калімагнезії і фосфорного борошна. Вносьте тільки після рясного поливу клумби чистою водою, щоб не спалити коріння рослин, з розрахунку одне відро на один квадратний метр клумби. Цю підгодівлю внесіть двічі за літо, в середині червня і в кінці липня. Восени підгодуйте все астильби якимось готовим осіннім добривом для осінньої підгодівлі декоративних культур. Дози внесення дивіться на упаковці. Мульчуючий шар на клумбі не дозволить бур'янам розростатися. Однак стежте, щоб бур'яни не з'явилися по краях клумби. Негайно видаляйте їх. Після кожного поливу і розпушування обов'язково підгорніть всі кущі астильби. Справа в тому, що коренева система рослини розростається вгору, а її нижня частина поступово відмирає. Тому, щоб коріння не оголювалися, обов'язково підгортайте рослина, а потім мульчируйте. Через те, що коренева система астильби швидко розростається, на одному місці вона може рости не більше п'яти-шести років. Після цього кущі необхідно розділити і розсадити. Якщо ви цього не будете робити, то коренева система астильби, що розрослася вгору, буде сильно випирати з землі. І як ви не будете намагатися підгорнути кущ, щоб укрити коріння ґрунтом, молоді корінці в самому верху не отримуватимуть достатньо харчування і вологи. І рослина може загинути. Тому кожні п'ять-шість років проводите поділ куща астильби. Операцію цю виконуйте в кінці серпня перших числах вересня. Не можна робити цю роботу в спеку. При пересадці рослин температура повітря повинна бути в межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. Викопайте кущ астильби з землі гострою лопатою так, щоб навколо кореневої системи була достатньо велика грудка землі, щоб не обрізати розгалужені коріння рослини. Обтрусіть землю з коренів і гострою лопатою розділіть кущ на три деленки з розвиненими нирками. Після цього садіть астильби на заздалегідь підготовлену клумбу так, як я вже розповідав. Як вже було сказано, астильби практично не уражаються хворобами і шкідниками.
І це їх дуже велика гідність. Однак в дуже рідкісних випадках при неправильному догляді і заростанні клумби бур'янами така поразка може статися. Тому при вирощуванні астильби строго дотримуйтесь всі агроприйоми. Якщо інші рослини у вашому саду захворіли, або ви виявили на них якихось шкідливих комах, проведіть двічі за сезон в своєму саду по дві профілактичні обробки. Перший раз навесні, в кінці березня-початку квітня по зеленому конусу обробіть всі рослини, включаючи і астильби, однопроцентною бордоською сумішшю від хвороб. Через п'ять днів зробіть другу обробку розчином препарату фуфанон, хімічного препарату проти всіх зимуючих шкідників. Восени в кінці жовтня ці ж обробки повторіть. Після перших серйозних осінніх заморозків, в жовтні, зріжте всі стебла у астильби, залишивши пеньки п'ять-сім сантиметрів. Добре полийте клумбу і замульчируйте її сухим листям дерев лісових порід, клен, береза, осика, ясен і інші, шаром шістдесят-сімдесят сантиметрів. Коли прийдуть стійкі зимові холоди нижче мінус десяти градусів, поверх листя покладіть в два шари ялиновий лапник. Астильба в ландшафтному дизайні. Ландшафтні дизайнери дуже люблять використовувати астильбу в своїх композиціях. По-перше, це дуже красивий ажурний квітка з найрізноманітнішою забарвленням, який може прикрасити будь-який квітник. По-друге, астильбу можна садити в самих тінистих куточках саду, роблячи їх яскравими і привабливими. Астильба дуже вигідно поєднується з іншими декоративними рослинами. Однак при самостійному оформленні клумб пам'ятайте, що астильба не переносить яскравих сонячних променів, тому поєднувати її потрібно з рослинами, яким потрібні подібні з нею умови зростання. Ажурні астильби чудово виглядають в поєднанні з різними хвойними деревами і чагарниками. Дуже цікаво поєднання астильби з ялівцем і низькорослими туями. Часто можна бачити астильбу по сусідству з папоротю, хостою, барбарисом, лілейниками, геранню і аквилегей. Її часто садять разом з подофілумом, манжеткою і баданом. Оскільки астильба цвіте з весни до осені, то можна посадити її разом з нарцисами, тюльпанами, гіацинтами, пролісками і конваліями. Коли весняні первоцвіти закінчать своє цвітіння, астильби будуть продовжувати прикрашати клумбу, розростаючись на ній і закриваючи порожні місця. З високорослих сортів астильби з різним забарвленням сувіть можна створити дуже красиву композицію, правильно підібравши кольори і відтінки. Можна зробити композицію з астильб на тлі плакучої верби біля водойми, якщо він є у вас на ділянці. Пишні яскраві суцвіття і листя на тлі води виглядають просто приголомшливо. Та й вологи, і затінення рослині буде досить.
Гарні солітарні посадки астильби на кам'янистих гірках або біля сухого струмка. Квітка прекрасно виглядає в поєднанні з камінням. З низькорослих астильб можна створювати бордюри в парадній зоні і куточку відпочинку. Сорти астильби для весняної посадки. Я розповів вам про дивовижне і дуже красивому трав'янистому багаторічнику астильба, про те, як правильно проводиться її посадка і догляд за нею. На закінчення хочу порекомендувати кращі сорти астильби для весняної посадки. Серед них Діамант, Страусенефедер, Хонкі-Тонк, Віжанес, Блек Перлс, Цибуля Етмі, Майті Чоколейт Черрі. Ці сорти відрізняються пишним цвітінням, різноманітністю відтінків і невибагливістю у догляді. Сподіваюся, цей ролик був для вас корисним. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!